Усім привіт! Сьогодні у нас буде багато випічки із АТБ. Це піца, це, я вже не пам'ятаю, але схожі штучки на піцу. Панчето, здається. Трубочка. Також помідорки цілі і багато соусу. Багато лавашного соусу. Так, є окремо соус лавашний, і саме це він. Угу. Вже перший помідор зробив на нас замах. Нічого страшного, він поки чвиркнув тільки на стол, тут прибрати його легко. Плюс, як ти називаєшся? Трубочка з полуницею. А, і трубочка з курочкою. Тут більше йде, що ось м'ясні всі штучки я гріла. <laughs> Так, тому я їх розпакувала і всі обгортки. Полуничкою не так, полуничку я не гріла. Не знаю чому, але солоденькі пиріжки я майже ніколи не грію. Так, також у нас є гарчичка. Це, звичайно, ще додатково, щоб була пікантність та гостринка. Це піца з ковбасками. Єдине, що мені не подобається, це наявність великої кількості цибулі. Дуже великої кількості.
Тут навіть шматочки цибулі такого розміру, що їх прожувати неможливо. Вони не пропеклися. Хтось, хто це готував, явно або не любить покупців, або любить дуже сильно цибулю і хотів якнайкраще. Але так не вийшло. О, так. До речі, чи смачний торт «Монастирська ізба» для вас? Обов'язково напишіть коментарі. Бо я просто його обожнюю. Він з вишнею, солодкий сироп. І ці трубочки. Так. Сама по собі піца також доволі така пікантна, гостренька.
Я зараз так подумала, конкурс про те, що комусь буде величезна страва, а комусь буде маленька. І в цей момент там витягнули маленьку страву з профітролями. Я думаю, окей, там найголовніше вистроїти башенку, карамель. От їм, якщо маленька випаде, це буде щастя. А потім такі 4 кілограми. Я думаю, так, якщо приготувати профітролі на 4 кілограми і більше, там потрібно буде просто всю студію в цих профітролях робити. Бо вони супер маленькі, вони майже нічого не вісять. Хот-дог 4 кілограми. Я б таке спробувала.
Мені здається, трошки на 4 кілограми це не більше не про кулінарію, а про маркетинг. Так, інколи клієнти це люблять. Вау! Це гігантський хот-дог, вау, це гігантський чебурек, який вже був на цьому каналі, але... Трубочка мені дуже подобається. З грибочками із курки. До речі, в Харкові, наскільки я пам'ятаю, є навіть гігантські коктейлі. В Києві також. В Полтаві, можливо. Давненько там не було. В Одесі багато великої їжі. По новинам я знаю, що дуже-дуже великі коктейлі були в одному із закладів. І там, в принципі, був скандаль. Бо назви були супер-супер фу коктейлів. Навіть я, яка людина, яка якій окей, пити коктейль мозок, там, не знаю, вбита обіз'янка, там ще якісь коктейлі, які дуже дивно виглядають. Здається, називається це бомбочка з грибом, коли там таке. Я бачила, до речі, в Тіктоці коктейль з майонезом, і там стільки майонезу, що більше половини. Тобто ви уявляєте, як це пити. Це ж просто жир.
Оця штука суховата, не беріть. Вони квадратненькі. Наче начинки багато, але при цьому вона суха, як пустеля Сахара. Ось. Просто назва коктейлів там була жахлива. Вони, звичайно, перейменували все, бо їм довелося. 4 кілограми хот-дога і... Господи. Хот-дога і гамбургера. За 1,5 години 4 кілограми. Не 20 годин. Шалені люди. Знаєте, у нас мастер-шеф по-спартанськи, тому що більшість країн в таких змаганнях надає, ну, дуже багато часу. Набагато більше, ніж у нас. Це, звичайно, плюс. Ми вже звикли до такого. Ще 2 години дали їм. Це не настільки складно. Давайте менше. Да, ми як прям в Спарті. З кожним сезоном все більше і більше з'являється нових і складніших змагань. Особливо на конкурсі чорних. Всередині тут... Давайте покажу начинку. Тобто це дуже-дуже схоже на мус. Такий м'ясний, з морквою, з курочкою, з грибочками перебитими. Відчувається вершковість, який або сир, або вершки були додані до нього.
Знаєте, якраз писали про те, що все так акуратно, все так. Ага! <laughs> Ну, цьому мукбангі абсолютно ні. Гірчицька. <laughs> Гірчиця. Вона лагідна, тому таке лайт. Також нагадую, в описі є баночка для донатиків. Якщо ви хочете подати ідею або підтримати канал, можете перейти.